Друзі, доброго дня. З нами Євген Прошенко, футбольний клуб УФК «Кривбас». Після достатньо важкого поєдинку фінального. Отже, Євгене, декілька слів про матч. Оцініть, будь ласка, чому так вийшло, чому так сталося і які висновки ви робите?
Ну, в першу чергу хотів би поздравити УФК «Карпати». Дуже хороша команда. Ну, видно сразу Західна Україна, хлопці так більш такі покрепче, ніж наші. Видно, що на молоці в горах виросли. Тому ми їх вітаємо з перемогою заслуженою. Ну, а на свою чергу хотів би подякувати своїм хлопцям, батькам, клубу. В першу чергу нашому директору Лільчицькому Михайлу Наумовичу, друге генеральному директору Кривбаса Баєнко Володимировичу за те, що в такий тяжкий час для нашого міста, для нашої області, коли у нас кожен день обстріли ракетами, у нас зберігається дитячий футбол, тому їм велике дякую. І, чесно кажучи, ну, коли у нас виїхало 70% дітей за бугор у зв'язку з війною, тому тяжковато. Ну, чесно, ми дуже задоволені результатом, є куди стремитися, є працювати, будемо працювати. Ну і також у нас, мені дуже подобається задумка керівництва Кривбасу, котрі в першу чергу вкладають у дитячий футбол. Тому їм велика пошана і дякую, тому що в нинішній час <laughs> в нашому регіоні є футбол, це дуже добре. Ну і Карпати з перемогою.
Наразі ваш проект УФК «Кривбас» є одним з найперспективніших в Україні, і про це говорять велика кількість фахівців. І відразу, скажімо так, команди почали прогресувати дитячі, от завдяки такому симбіозу, скажімо так, фінансової підтримки та якісного наповнення і тренерським складом, і вихованцями. Взагалі, які ви бачите перспективи? Яка така кінцева мета цього проєкту саме для вас?
Ну, в першу чергу, то, що у дітей є ступеньки, куди рухатися вверх. У нас все грамотно построєно. Знову скажу дякую генеральному директору, там молодий перспективний генеральний, котрий почув нас, мабуть, з президентом і з нашим директором, і вони розуміють, що потрібно дійсно для українського футболу, і те, що вони почали з дитячого футболу, це мало хто починає. Ну, опять, вже побував тут 3 дні, дивлюсь, керівники інших клубів, там вже Полісся, знаю, підписала з інтернатом київським, там Заря вже бере в Черкасах дітей, і тому вже видно, люди розуміють, що як в Європі, там в Венгрії, Польщі, І многих там других странах, де в Хорватії особливо, де ставлять ставку в першу чергу на дитячий футбол. І тому це вже видно, що люди грамотні. І ще раз повторюсь, дякую їм опять. Будемо працювати. Ну і знову у нас є скидки, може, знаєте, як кажуть, проигрывать надо уметь, но в то же время, учитывая, что у нас идет война и дети поуезжали, мы, честно, мы вообще в шоке, что у нас три команди, сьомий рік, восьмий і дев'ятий вийшли в фінальну пульку, там 58 казали команд. Це дуже для нас нормально. Тому, ну, опять, дай Бог, щоб так і продовжалося.
Щиро вам дякуємо.
Да, большое спасибо.
Дякуємо, скажімо так, з вихідом в фінал, тому що це насправді таки потужна праця, і ваші хлопці дуже якісно виглядали сьогодні. Ну, так вийшло.
Ну да, мы играли, мы им пасик, они нам голик.
<laughs> Да.
<laughs>
Все, дякую вам, Євгене, будьте здорові.
Да.